Звітний концерт будинку дитячої творчості – це завжди аншлаг і переповнена зала глядачів. Це феєричне свято краси, грації і таланту. Цього року найочікуваніше і наймасовіше дійство в мистецькому житті міста традиційно проходило в міському палаці культури. Концерт, який тривав 4 години і включав 43 номери, було поділено на дві частини. У першій присутні аплодували молодшим вихованцям будинку дитячої творчості, у другій захоплювались хореографічною та вокальною майстерністю старших учнів та випускників, яких цього року будинок дитячої творчості за всі роки, зі слів директора Ірини Руденко, має рекордну кількість – 37. Талановиті, розумні, красиві – вони є гордістю закладу, якому за роки свого навчання разом з іншими вихованцями принесли чимало перемог в конкурсах і фестивалях різного рівня – від міського до міжнародного.
Якщо перераховувати всі конкурси, в яких наші вихованці брали участь, то це, напевно, треба годину перераховувати конкурси. І в обласних конкурсах, всеукраїнських, міжнародних. В цьому році побували на фестивалі української культури в Польщі наші вихованці. Оце нещодавно, тиждень назад, ми були в Києві, які також представляли наш народний художній колектив «Водограй», представляв Хмельницьку область на фестивалі, на зустріч творчості.
Окремі слова щирої вдячності в такий особливий для будинку дитячої творчості день, коли підводилась риска всьому зробленому за рік, його директор висловила своїм колегам, неординарним, творчим і креативним керівникам гуртків та студій.
Ми пишаємося своїми вихованцями, а також керівниками, тому що дійсно нам є чим гордитися, адже в нас згуртований педагогічний колектив професіоналів, і ми так тримаємо, щоб не втратити ні творчість керівників і не творчість наших дітей.
Зворушливі слова подяки на адресу колективу будинку дитячої творчості висловлювали і батьки вихованців. Ірина Ситняк має випускницю і неймовірно вдячна за цікаві роки, проведені у закладі її донькою.
Так сталося, що моя дитина дуже хотіла танцювати. І з першого класу пішла танцювати в БДТ до Алли Григорівни Терентьєвої. І я дуже задоволена, що вона всі ці 10 років до 11 класу там протанцювала, навчилася. І от зараз у неї звітній концерт, вона випускниця, і я думаю, що я буду дуже задоволена дивитись на неї. І в мене навіть гордість така, що дитина ходила, дитина закінчила БДТ.
За натхнення, подаровані любов і радість дякує мама зовсім юної вихованки Алла Шевченко.
Хтось із великих сказав, якщо тобі погано, танцюй, якщо тобі важко, співай. Але якщо ти це будеш робити професійно, то ти навчишся любити життя.
Мені здається, що всі батьки мають завдячувати колективу будинку дитячої творчості в особі директора дитячої творчості Ірини Руденко і усіх керівників за те, що наші діти навчилися не просто танцювати і співати, і декламувати, а вони навчилися просто-напросто любити життя.
Онучка шанованої і добре знаної у Славуті Марії Караван цього року також випускниця. Вона пішла стопами свого брата і стала прикладом для молодших в родині.
Навіть не віриться, що пройшло 11 років і вже моя пташечка відтанцювала. Але я впевнена, що те, що вона отримала у будинку дитячої творчості, то залишиться на все життя. Дуже вдячна і адміністрації закладу, і Алі Григорівні, і тим, хто ще їх з малюка вів.
Рідні вихованці в будинку дитячої творчості неймовірно горді від того, що свого часу долучилися до великої і талановитої родини закладу, яка є підтримкою і опорою не тільки в творчості, а й у житті і навчанні, яке, про це в один голос відповідали батьки, ніяким чином не страждає через заняття в гуртках, а зовсім навпаки.
Якщо дитина не може себе реалізувати під час навчальних якихось занять, то вона реалізує себе в творчості, в креативності.
Дітки, вони більш зібрані, вони більш розкомплексовані, вони можуть висловити вільно свою думку.
Захват, грація, краса, неймовірні постановки, достойні найкращих і найбільших сцен, як завжди оригінальні, продумані до дрібниць яскраві костюми і реквізит зробили творчий звіт будинку дитячої творчості справжнім святом, героями якого були вихованці клубу «Малюк», улюбленці публіки, зразковий хореографічний ансамбль «Альянс» та народний художній колектив театру естрадної пісні «Водограй». Ніжні і водночас запальні учасники гуртка спортивно-бального танцю «Грація», натхненні юні артисти драматичної студії «Фора». З ніжною любов'ю до народної творчості гурток народного танцю «Дивосвіт», надзвичайно чарівні і граційні юні поціновувачі хореографічного мистецтва, учасники гуртка східного танцю «Фаїза». Також увазі присутніх було запропоновано чудову і різнопланову виставку робіт декоративно-прикладного мистецтва. Три гуртки з цього напряму, які діють в будинку дитячої творчості, виставили в холі міського палацу культури сувеніри, м'які іграшки, виконані з різних матеріалів за допомогою різноманітних технік. Окрему увагу слабкої статі, підкоривши всіх, від найменших до поважних панянок, зібрала експозиція прикрас з бісеру. Загалом роботи, представлені на виставці, були надзвичайно яскраві і ніби наповнені дитячим теплом, сердечністю і доброзичливістю дітей, які їх створили.
Бурхливі овації, щире захоплення та гарний настрій надовго – це все концерти будинку дитячої творчості, які розбавляють наше буденне життя своїми яскравими фарбами любові, добра, чарівних дитячих посмішок і щирих надій.